Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Осінь, діти, це час, коли на деревах стає багато жовтих, червоних та помаранчевих листочків, а на вулиці стає трохи прохолодніше. Спочатку вона тепла, пишна і золота, а потім осінь змінюється на похмуру, дощову та прохолодну, тож нам потрібно тепло вдягатись. А чи змінився наш одяг з літнього легкого на осінній? Звісно. Адже температура повітря та погода влітку та восени відрізняється. А що ж ми носимо восени, щоб нам було тепло та затишно? Давайте разом подивимось. Легенькі шорти ми змінили на теплі штанці. Кепку, яка захищала нас від сонячних променів, ми замінили на шапку, щоб вітер не продував наші вушка. Восени без шапки нікуди. А у вас яка шапка? А ось літню футболку ми змінили на теплий та зручний светрик та додали ще куртку, яка восени захищатиме нас від вітру та дощику. Босоніжки ми змінили з вами на гумові чобітки, щоб зручно та весело було бігати по осінніх калюжах. А які ще речі додались до нашого осіннього гардеробу? Плащ, щоб також захищав нас від дощику, тепленькі шкарпетки, щоб наші ніжки були в теплі. А коли восени погода вже буде дуже прохолодна, ми додамо рукавички та шарфик, а також теплі чобітки. І до наших осінніх речей не забуваємо додати парасольку, адже погода восени дуже мінлива і в будь-який час може піти дощик. А зараз давайте пограємось в сонечко та дощик. Поки світить сонечко, граємось, а як починається дощик, ховаємось під парасольку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці! А тепер пропоную вам пограти в іншу гру. Подивіться уважно на картинки та скажіть, який одяг ми не вдягаємо восени? Куртку, шорти чи светрик? Так, восени ми не вдягаємо шорти. А що тут зайве? Футболка, шапка чи теплі штанці? Так, вірно, тут зайва футболка. А що тут зайве? Чобітки, гумові чобітки чи босоніжки? Звісно, що зайві босоніжки, ви великі розумнички. А тут шкарпетки, плащ чи сукня? Так, сукня зайва. Ми не вдягаємо восени такої легкої сукні. А що з аксесуарів зайве? Парасолька, сонцезахисні окуляри чи рукавички? Як ви думаєте? Зайві сонцезахисні окуляри. Молодці, малята, ви великі розумнички. Пам'ятайте, діти, що восени важливо вдягатися тепло. Бережіть своє здоров'я, вдягайтесь по сезону і не забувайте про посмішку. На все добре, бувайте!